Так, добрий день, добрий день, друзі. Сьогодні давайте подивимось з вами Херсон. Як завжди, ми дивимось з вами по декадам. По декадам. У нас в місяці 3 декади, і ми дивимося. Значить, сьогодні 21 травня. Отже, ми дивимося з 21 травня по... це остання декада, да? По 31. <laughs> Ви теж считаєте по косточкам, да? І я считаю також. Та всі, мабуть, считають. Так, по 31. По 31 травня поїхали обстріли. Що там у нас з обстрілами, яка там у нас, що там інтенсивність, може вже закінчать, може вже перестануть обстрілювати, може ще щось, не знаю. Дуже хочеться, звісно, я розумію. Дуже хочеться. Отже, поїхали. Отже, поїхали. Нагадую, якщо у вас є якісь особисті питання, які ви ну, на цілу консультацію вони не тягнуть, да, то кожної неділі в 21:00 у мене на прямому етері можна задати це питання. Тут на Ютубі проходить цей прямий етер. Отже, поїхали. Херсон. Херсон відроджується, все одно потихеньку відроджується. Які б не були обстріли, щоб там не було, він відроджується. <clears throat> Карта Вищого суда ось покажеться як відродження. Те, що померло, те, що вже відійшло, те, що вже, здається, вже все загублено, воно повертається додому. Туди, звідки насправді воно прийшло. Тому потрошку Херсон відроджується, щось відновлюється, відновлюються якісь роботи. Є карта захисту, яка говорить про те, що хтось опікується, можливо, якісь волонтери, можливо, якісь інституції такі, які там державного характеру, але тим не менше потрошки все одно відроджується. І все одно місто живе, і все одно місто потихеньку-потихеньку приходить в себе після цієї, знаєте, катастрофи, після цього горя, після цього зруйнування. Да, місто ще хворе, місто ще дуже хворе і ще дуже багато у вас іще є якихось прихованих болячих моментів, приховані страхи. Ось це карта. Карта, бачите, карта страху, бачите? Тобто карта болезні, коли страшно ще тако вночі прокидаєшся від цих обстрілів і десь гепає, і ми не знаємо навіть, де це гепає, чи сюди, чи туди. Це карта тайни. Тим не менше. Є якісь моменти, що у вас ще є щось там заміноване, є якісь моменти, що ще є диверсанти, які працюють.
На цю декаду все одно будуть пожежі від силового воздействия. І ще що, тут є транспорт. І я вам хочу сказати, що може бути таке, що це можуть бути обстріли не просто ракетами, а можуть навіть бути бомбардувальники, от, які будуть летіти на будинки туди, де вже були. Тобто ті будинки, які були хоч раз обстріляні, щоб ви розуміли, ви вже під прицілом. Там таке враження, знаєте, що от хтось як передав координати ці, да, де вони оце забили, так вони і далі працюють по цим координатам. Щоб на нові міста попасти, треба, щоб хтось їм передав ці координати. Хтось їм передав цю геолокацію, скажімо так. Але влада постійно працює і думає над тим, як захистити людей і як їм дати можливість. Тобто все одно відкриваються якісь чи магазини, чи якісь торгові заклади, <coughs> там, де гроші крутяться, да, якісь банкомати, якісь. Тобто все одно якісь кошти входять в це місто, вливаються. Тим не менше, обстріли будуть. Бачите, обізяна з гранатою, да? Обстріли будуть і ще будуть пожежі. От, і особливо там, де люди, ну, скажімо, працюють. Це дуже важко, тому що є якась будівля, да, будуть її відпрацьовувати, є питання якогось з водою теж, да, наприклад, там працівники горводоканалу, скажімо так, працюють, да, і вони можуть попасти під обстріл. Тобто, я би так сказала, люди живуть, працюють і відбудовують місто у підвищеній небезпеці. І кожного дня, кожний свідомий, розумний херсонець просипається, прокидається із першою думкою, чи сьогодні я проживу цей день. Це дуже важко, але це дуже кармічна ситуація. І хтось в якому плані? Що таке кармічне? Ваша битійна маса, то, що ви за своє життя, наскільки ви цінні для цього всесвіту, да, оця ваша битійна маса, вона говорить про те, що ви повинні ще остатись, вирішити якусь свою місію, якесь питання, чи ви повинні вже піти. І карма – це коли причинно-слідственні зв'язки, якщо ми, ось у нас є якась причина, і ми дивимося зв'язки, чому це так сталося? Тобто десь якісь дії, хтось не встиг виїхати, або хтось не хотів виїхати, або хтось не може виїхати, або хтось відчуває, що він має бути тут. Так як я пам'ятаю, там скажімо так, от в голові крутиться, да, чи диригент, да, здається, там вашого оркестру, чи якийсь музикант видатний, от його розстріляли. От це була його карма, він там мусив залишитись. Він просто, йому так склались, скоріш за все, обставини, він не міг виїхати, от не міг. І от була ця карма, він не міг виїхати, він залишився в зоні підвищеної небезпеки, і він загинув. І таких людей багато. От. Але це не значить, що це треба робити. Якщо у вас є можливість, звісно, виїжджайте. Якщо нема можливості, тоді вчіться захищати себе на енергетичному рівні, будь ласка. Я вже розповідала, як це, я щодня розповідаю, я 365 днів, навіть уже більше, як 365 днів я розповідаю про захисти. Медитацію я записала спеціально для вас 10 місяців тому. 10 місяців. Розмістила її на головній сторінці свого каналу. Сама медитація – це відео, на якому ви бачите зображене море. І коли ви включаєте це відео, ви чуєте мій голос, і ви йдете за цим голосом, і ви виконуєте те, що я вам кажу. І потім ви відчуваєте і себе більш спокійніше, да, і таким чином ставите енергетичний захист. Отже, херсончики поїхали далі. Ось є загибель жінки, і тут не одна жінка, скоріш за все. І це така кармічна ситуація, яка говорить про те, що так мало бути, так мало статися. Знаєте, як це є, кажуть, є смерть та часу нема, а от тут таке враження, що кожна людина приходить. Іноді ти дивишся якийсь, от в астрології, та, дивишся солярний прогноз, і ти розумієш, відразу видно, що раз, і проігрується якась така небезпечна ситуація. Тобто людина може загинути. Та? А іноді ж цього немає. І там є вибір, і що ми з цим будемо робити? На околиці міста буде обстріляно якийсь заклад, який, знаєте, це не мирний заклад, да, це якийсь працюючий, але він якийсь такий маленький, там якісь такі копійчата. Він або тільки починає працювати, да, або він якийсь такий мало дає якоїсь енергії. А може це просто бути іще те, що дає нам якийсь ресурс, да, але ми ще його, наприклад, якась підстанція енергетична, чи те, що качає воду, наприклад, щось от таке буде. Є жертви серед людей, які роблять гроші, стабільно роблять гроші. Тобто це може бути ринок, це може бути і банк, це може бути і магазин. Лікарня. Там, де лікарня, і там, де, я би так сказала, те, що дає світло, дуже буде розруйноване, сильно буде прям от карта руйнації. От. Прилітає знову туди, де загинуло багато людей, і ще що. І буде пожежа там, де працювали окупанти.
І там, де вони працювали, і там, і ще що, і буде загибель працюючих людей. Це може бути медики, це може бути поліціянти, це може бути пожежники, і це можуть бути і військові. Тому поки що, ох ти, карти хоч всі впали. Поки що, друзі, херсончики, будьте дуже обережні. Дуже обережні. І давайте подивимося, що карти Таро радять херсонцям на ці 10 днів, цих 10 днів на цю декаду. Давайте, щоб не було одна порада для всіх, давайте виберемо три варіанти. Перший варіант, другий, третій. От, наприклад, да, якби я показала карти, наприклад, зараз покажу. Так, це перший варіант, це другий, а це третій. Ну, от я вам показую. Оце перший варіант, це другий, а це третій. От обирайте. Обирайте пораду собі. Обрали, да? Перша карта, дивимося, другий і третій. Отже, дивимося, перший варіант. Що вам робити? Що вам робити? Значить, дивіться, по першому варіанту, хто вибрали, є ось така карта Маг. Карта говорить, що все у ваших руках. От, і ви самі обираєте, вам сумувати, чи вам навпаки щось відновлювати. От. Вам рекомендують карти почекати, почекати, трошечки почекайте, але докладіть якихось зусиль до того, що ви хочете. Тут ви щось чекаєте, да? Докладіть зусиль до цього, о, якийсь палець грязний в мене. Докладіть зусиль до досягнення якоїсь мети і почекайте, бо вам так треба, або все і зразу, і прям бігом-бігом. Ні, ні. Тут тільки побачила, що якийсь палець. Так, другий варіант. Другий варіант, карта ось така, помірність, вона говорить про те, що не поспішайте, будь ласка, не поспішайте, а ми, як то кажуть, і ще що, і трошечки обмежте своє кохання до жінки, от, або будьте більш поміркованим в своєму коханні, бо ви можете її задушити своїм коханням. От, це може бути не тільки жінка, якщо ви чоловік, да, ви можете бути сама цією жінкою, яка своїм коханням душить, от, тому обмежте. О, це може бути кохання до жінки, це може бути дочка, це може бути якась сестра, подружанька. Дивіться, десь вас багато, неважливо, ви чоловік чи жінка, десь вас багато. Трошки свої ці емоції, трошки так раз і стримайте. Так, і третій варіант. Третій варіант говорить про те, що Для того, щоб ваша сім'я цвіла, для того, щоб ваша сім'я була і ви були в сім'ї, вам потрібно спершу розібратись в собі і трошечки-трошечки себе привести в порядок. Десь ви підзапустилися. От. Комусь треба грошенят, да? Комусь треба з боргової ями вилізти, комусь грошенят треба трошечки підзаробити, а комусь треба тіло привести в порядок, а комусь треба підлікуватися. Знаєте, це такі поради, які не мають жодного відношення до війни, але це життя і життя продовжується. Це життя продовжується, і ми не повинні забувати, що чим більше ми починаємо проживати цей час, тим ми з вами, скажімо так, знаєте, вибудуємо свою реальність. Давайте будувати свою реальність. Давайте не будемо сильно піддаватися під дякувати ЗСУ, дякувати волонтерам, тим, хто їм допомагає, дякувати всім, хто в окопах, дякувати тим, хто в полоні і хто поранений, дякувати тим, хто віддав своє життя за нас. Завдяки їм ми маємо можливість прожити цю війну, не залишитись в ній, не застрягнути в ній, а прожити і йти далі. Тим не менше, треба постійно пам'ятати, що не можна відокремлюватися, да, як іноді є там якісь, що повинно пам'ятати, що є ця війна, да, і потрібно докладати максимум зусиль. Кожен має докласти для того, щоб ця війна закінчилася, щоб ми перемогли. Отак от. Ну що ж, друзі, про медитацію я вам сказала, поради вам дала, трошки вас підтримала, заколихала, трошки вас помурчала. Ну і пам'ятаємо, що мої підписники, ті, хто дивляться моє відео, да, от, якщо вони є добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які підписані на мене, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.